Понеділок, двадцять шостого вересня, у Сарнах здавався спокійним, допоки о п'ятнадцятій дев'ятнадцять не пролунав потужний вибух. Як виявилось, прогриміло на вулиці Короленка, тридцять чотири. Місцеві розповідають, думали, що це ворожа ракета. Хоч сигналу повітряної тривоги не було, все одно побігли до підвалів. Та, як виявилось, згодом вибух стався зовсім не через ворожий приліт.
Злякалися, думали, що це <laughs> якийсь снаряд чи що там зірвалося. Ну, дуже злякалися.
А наскільки потужний був вибух?
О, дуже. Ті рази, як зривалося, то не такі, це що може рядом було, то дуже страшно. Ми зразу ховатися в погреб, ми не зрозуміли, що. О, а потім вже вийшли, побачили, що скоро визивають, аварійна стояла служба.
Чули вибух, і дуже було страшно. Я була в хаті. І тоді вибігла, одяглася бистренько. Я думала, що в хаті в нас вибух. Пробіглася по всіх кімнатах, вибігла на вулицю. Ні, не на вулицю. Я побачила в окно, що то сусідка тіті Наді цей. Бистренько щось накинула і вибігла. Навіть не сообразила, що на вулицю треба, і вибігла в квітник. Там вже стояли дівчата, сусіди, і ми давай. Той дзвонить на сто три, там одна жіночка стояла на сто три, на сто чотири, зразу приїхала служба, газова служба.
У момент вибуху в будинку перебувала його власниця, вісімдесятичотирирічна сарненчанка. За словами очевидців, вибуховою хвилею її викинуло з будинку на подвір'я.
Була всередині будинку. Не в будинку вона була, але її викинули, ну так сюди до нас ближче. Цей, викинула її, видно, волною. Забрали її, посадили на цей, під'їх, на лавку, і під'їхала швидка, і швидка забрала.
Пенсіонерку одразу доправили у лікарню у реанімаційне відділення. Сьогодні жінці стало краще, вона прийшла до тями. Про те, що трапилось, пригадати не може.
Ви просто почули вибух і все?
Так,
Угу. Ви, ви були при тямі, коли от е, вас виносили чи ні?
не знаю.
Угу. Нічого не пам'ятаєте, так?
Після вибуху того бухнуло, що я вже нічого.
Угу. Що вам болить, розкажіть, будь ласка, які у вас травми?
Попечення руки, ноги.
Сьогодні пенсіонерку перевели в травматологічне відділення. Наразі її життю нічого не загрожує. Внаслідок вибуху вона отримала опіки різного ступеню, шок та ушкодження органів слуху.
Пацієнтка поступила в реанімаційне відділення вчора відразу після того, що сталося в неї в будівлі. Відповідно, вона поступила в важкому стані в реанімаційне відділення.
Була стабілізована, тобто, відповідно, була надана перша медична так, допомога вже в закладі. І сьогодні вона в стабільному стані, переведена зранку вже в травматологічне відділення. Стан її зараз, можна сказати, відносно задовільний. Зараз, можна сказати, паратравма за рахунок того, що був вибух і отримали пошкодження органи слуху. Так само це, звичайно, шоковий стан і опіковий шок першого ступеня. В неї зараз є близько п'ятнадцять відсотків опіку першого-другого ступеню. В принципі, стан її стабільний наразі.
Остаточної причини, чому стався вибух, наразі немає. На щастя, загоряння будинку не відбулось. Як повідомили в поліції Рівненщини, попередньо причиною стала детонація газоповітряної суміші.
Повідомлення про пожежу на території приватного господарства у райцентрі надійшло до поліції вчора, двадцять шостого вересня о п'ятнадцятій тридцять. На місце події негайно виїхали усі екстрені служби. Поліцейські попередньо встановили, що у приміщенні кухні стався вибух газоповітряної суміші природного газу. Слідчі Сарненського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за фактом порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. За результатами проведених слідчих дій та призначених експертиз буде прийнято відповідне процесуальне рішення.
У Рівнегазі поки що ситуацію коментувати відмовились. Наразі триває розслідування, тож зовсім скоро стане відома причина вибуху. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.